23 травня в Україні відзначається День Героїв. Поки що не офіційне, але це щорічне свято українців на честь українських вояків, борців за волю України. Українські герої – це українці, які жили в різні епохи та захищали рідну землю. Вони ставали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полковників Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії Мирона Тарновського, січових стрільців Дмитра Вітовського, а також армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії. Сьогодні ж це свято всіх захисників України від російської орди. Ідея цього свята виникла у міжвоєнний період середовища українських націоналістів з метою вшанування пам'яті борців, які відстоювали незалежність та вільний вибір України. Дата 23 травня була вибрана з огляду на те, що 23 та 25 травня були вбиті лідери українського визвольного руху Євген Коновалець та Симон Петлюра. Також у травні за суперечливих обставин у Києві загинув ідеолог українського самостійницького руху Микола Міхновський. Свято героїв під час Другої світової війни та після її завершення активно відзначалися учасники визвольного руху та українці в діаспорі. Вперше офіційно воно було запроваджено постановою Другого Великого збору ОУН, який відбувся у квітні 1941 року в Кракові. Обов'язуючі організаційні свята є Свято Соборності 22 січня і Свято Героїв Революції дня 23 травня і День боротьби 31 серпня. Після 1991 року традиція відзначення Дня Героїв стала відроджуватись передусім у Західній Україні. Особливої актуальності вона буває в наш час, адже з 2014 року українці відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави у війні з Російською Федерацією, яка анексувала Крим та окупувала частину Донбасу. У 2014 році масштабне відзначення Дня Героїв відбулися в Волинській, Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Нові часи формують нові традиції. І День Героїв – це не лише можливість вшановувати пам'ять загиблих за волю України, але й звернути увагу на живих героїв, які повернулись з війни, на тих, хто вижив, вистояв, здобув перемогу над ворогом і над собою і продовжує розвивати Україну, показуючи приклад. А ще треба поговорити над самою природою героїзму і тим, що за цим стоїть.
Що таке героїзм по-різному в різні часи і різні люди дивилися. Для прикладу, Ярослав Стецько, один з лідерів Організації українських націоналістів, який виголосив акт відновлення української держави в окупованому нацистами Львові в 1941 року, зазначав так, що шлях героя – це здійснити силою своєї віри прірву між тим, що людина бажає, і тим, що є реально. А Володимир Жемчугов, герой України, один із перших, хто організовував партизанський рух на Донецької та Луганській областях з 2014 року, зазначав, що героїзм – це почуття вільної людини, рабам це не дано. А кіборг, захисник Донецького аеропорту і народний герой України Олександр Терещенко каже, що героїзм – це свідомий вибір боротьби в той час, коли більшість готова опустити руку і здатися, щоб не наражати себе на небезпеку. Скільки людей, стільки й думок стосовно героїзму, але кожна буде правильна. І зараз давайте ознайомимось з деякими такими найвідомішими героями, які нам подарувала українська земля. Звичайно, почнемо з Симона Петлюри, символа нескореності та боротьби за незалежність України. На думку багатьох істориків, постать Симона Васильовича є досить суперечливою, але жоден з них не висловлює сумнівів у його патріотизмі, щирій любові до України і прагнення визволити її з російського ярма. Недарма за радянських часів всіх, хто викликав найменшу підозру щодо лояльності до влади, називали петлюрівцями. Його постать не дає спокою і сьогоднішнім кремлівським пропагандистам. Під час Української революції 1917-1921 років він був генеральним секретарем військових справ, ми б назвали це міністром військових справ, очолював гайдамацький кіш Слобідської України та очолював директорію Української Народної Республіки. Після того, як російсько-більшовицька орда втопила УНР в крові найкращих її синів і доньок, емігрував до Франції, де очолив державний центр УНР в екзилі. Там, далеко від рідної землі, зумів об'єднати українську еміграцію довкола продовження боротьби та заручитися підтримкою західних урядів. Але був вбитий 25 травня 1926 року радянським агентом Самуїлом Шварцбергом у Парижі. Попри масштабну кампанію з дискредитації Симона Петлюри, його ім'я для багатьох українців залишилось символом нескореності та боротьби за незалежність. Окрім героїв минулого, у нас багато героїв сьогодення. Для прикладу, генерал-майор Сергій Кульчицький, бійці якого називали Батію. Військову кар'єру обрав за прикладом свого батька, радянського офіцера. Після закінчення 8 класу подав документи до Уссурійського Суворівського училища, потім закінчив Далекосхідне вище загальновійськове командне училище.
Обрав шлях морського десантника. Служив за полярним колом біля Мурманська, а з проголошенням незалежності України перевівся на рідну землю. Він належав до рідкісної категорії офіцерів, які назавжди залишалися в душі солдатами, дбаючи передусім про своїх підлеглих. 2014 року він сформував перший добровольчий підрозділ з активістів самооборони Євромайдану – батальйон Національної гвардії України. Знайти спільну мову з бійцями, які ще вчора були з ним по різні боки барикад, було непросто. Але авторитет генерала був величезний. Під час навчання на полігоні в Нових Петрівцях він неодноразово наголошував добровольцям: «Я не хочу бути начальником похоронної команди. Мені не потрібен ваш героїзм, якщо ви будете мертвими. Моє завдання – підготувати вас так, щоб якомога більше з вас залишилось живим». Разом з ними генерал-майор Кульчицький вирушив у район бойових дій, що розгортався на сході України. Від першого дня був разом зі своїми бійцями, жив у наметі, дбав про хлопців, щоб хлопці були вдягнені, захищені, нагодовані, нерідко сам готував, на рівні з іншими брав участь у бойових операціях. Бійці назвали його Батою. Враження він створював одне – офіцер, яких мало. Коли генерал Кульчицький загинув, пролунала фраза «Пацани, ми сироти», розповів Іван Дацько, один з його підлеглих. Ми зрозуміли, що таких офіцерів одиниці. Далі герой України Василь Сліпак брав участь у боях і співав на сцені. Василь Сліпак – це відомий оперний співак, соліст Паризької гранд-опери, львів'янин, який майже 20 років жив у Франції, учасник Паризького Євромайдану. Як волонтер Українського братства Сліпак допомагав українським захисникам. За спогадом друзів, у травні 2015 року він виступив із прощальним концертом у Парижі, після чого поїхав в Україну. Воював у Пісках, в районі Донецького аеропорту, брав участь у боях за Авдіївку в складі першої окремої штурмової роти 7-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Повернувся пораненим, удруге поїхав на фронт у вересні того ж року у Водяне на лінію зіткнення, в жовтні повернувся до Парижа. Перебуваючи на передовій, переклав французькою мовою сценарій українського фільму «Ми воїни». На запитання журналістів, як вдалося так швидко опанувати військову справу, Сліпак сказав так: «Я раніше не служив, закінчував виш, де не було навіть військової кафедри, але всьому навчився на місці, до умов звик швидко. Єдине, до чого звикнути неможливо, це до втрат». Співак брав участь у боях, потім їхав на концерти, а згодом знову повертався на фронт. У червні 2016 року Василь Сліпак вкотре поїхав на Донбас, де забирався залишитися на півроку. Проте 29 червня 2016 року куля ворожого снайпера обірвала його життя. І в лютому 2017 року йому посмертно присвоєно звання Героя України.
Сьогодні Україна як держава і українці як суспільство докладають зусиль, щоб віддати щиру шану героям, які поклали своє життя за волю і соборність країни у сучасній російсько-українській війні, та щоб пам'ять про них була живою. Ми згадуємо всіх поіменно, розповідаємо історію їхнього життя, називаємо їхню честь вулиці та встановлюємо пам'ятні знаки. Тому що усвідомлюємо, що завдячує їм можливістю продовжувати жити у своїй державі. Імена та історії людей, які героїчно стали на захист країни від повномасштабного російського вторгнення, ми ще дізнаємось і фіксуємо в ході цієї кровопролитної війни. Момент гідного всеохопного пошанування ще попереду, після остаточної перемоги над російським ворогом. Проте станом на 23 травня, за період з 24 червня, імена та історії людей, які героїчно стали на захист країни від повномасштабного російського вторгнення, ми ще дізнаємося і фіксуємо в ході цієї кровопролитної війни. Момент гідного всеохопного пошанування ще попереду, після остаточної перемоги над російським агресором. Проте станом на 23 травня, за період з 24 лютого минулого року, сотні військових відзначені державними нагородами за відсіч агресору. Окремі історії військових, які стали на захист України після широкомасштабного вторгнення, я вам зараз розповім. Наприклад, Герой України майор Валерій Чибинєєв. Весна, 2014 рік. В Криму з'являються зелені чоловічки, які штурмують частини Збройних сил України, захоплюють їхнє майно. І 79-ту десантно-штурмову бригаду, де служить командир взводу старший лейтенант Валерій Чибинєєв. І він перекидає свої частини у Херсонську область. Ми прикривали адмінкордон з півострова, розповідав офіцер. Адже тоді існувала висока ймовірність російського вторгнення з кримського напрямку. Слава Богу, що цього не сталося, хоча ми були готові зустрічати непроханих гостей. З кінця 2014 року, після оголошення антитерористичної операції, десантники 79-ї групи були передислоковані на Донбас. Там вони спільно з військовослужбовцями інших частин і підрозділів протистояли сепаратистам. А згодом починають звільняти від них Красний Ліман, Ізварине, Маринівку, Довжанське та інші міста і села краю. Не раз і не двічі десантники під командуванням офіцера Чибинєєва потрапили у вкрай скрутні ситуації, коли їхнє життя, здавалось, вісило на волосинці. Але високий професіоналізм, хоробрість командира завжди рятували їх від смерті. Так було, наприклад, коли вони зіткнулися з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, що влаштувала засідку, але не розгубились і знищили терористів. На війні Валерій провів практично всі 8 років, виконуючи відповідальні завдання командування на найбільш небезпечних ділянках і напрямках.
Друга хвиля російської навали теж не обійшла мужнього офіцера. Зі своїми бойовими побратимами Герой України виконував досить серйозне завдання під Гостомелем, де і склав свою молоду голову. Сталося це 3 березня 2022 року. Майору Валерію Чебенєєву було 34 роки. Всього-навсього. Далі Олександр Лук'янович. 25 лютого на Київщині 33-річний танкіст з Волині Олександр Лук'янович разом з екіпажем знищив до 30 одиниць ворожої техніки. Бій тривав понад 2 години, ворожі сили переважали та до такого опору, схоже, вони готовими не були. Коли ворог вже відступав під натиском наших військ, налетіла ворожа авіація. Від прямого влучання в танк Олександр загинув. Він народився в 1989 році в Поступеллі Ратнівського району на Волині. Роками працював електриком на залізниці, але в 2021 році вирішив піти у військо і стати солдатом-танкістом 14-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Був одружений, виховував двох дітей. І 2 березня 2022 року за особисту мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Олександрові присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка посмертно. 22-річний лейтенант Владислав Українець ціною власного життя прикрив відхід побратимів під час наступу ворога на Антонівському мосту в Херсонській області. Це сталося в перший день повномасштабного російського вторгнення 24 лютого 2022 року. У воїна залишилась вагітна дружина, якій він освідчився вже під час першої їхньої зустрічі. В останній же розмові вони якраз вибирали ім'я для первістка, якого Владислав так і не встиг дочекатися. 2 березня 2022 року за особисту мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Владиславові Українцю присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка, але знову ж таки посмертно. Споконвічно українці вшановують своїх героїв, тих, хто зі своєю кров'ю жертвували для захисту рідного краю. Князь Святослав Хоробрий, козацький полковник Іван Богун, адвокат Микола Міхновський, полковник Євген Коновалець, журналіст Симон Петлюра, молодший лейтенант Дмитро Коцюбайло да Вінчі були героями. Вони хотіли жити і творити для себе, для родини, для України. Але кожного з них покликав меч захисту батьківщини. І кожен з них був змушений покинути свою справу, свою родину і битися. За захист родини і захист батьківщини. Битися і загинути. Кожен на своєму рубежі. Як оборонець Батурина в 1708 році, гарматний осавул Фрідріх фон Кенігсберг, як засновник в 1919 році морської піхоти України Михайло Білинський, як Олександр Мацієвський, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області. Кожен з них був вірний присязі, не відступив з поля бою і увійшов в історію. Як і міріади інших незнаних і невідомих вояків, які тримали і які тримають щит батьківщини. Кожен з них потребує належного вшанування. Новітні герої і героїні України на різних фронтах та напрямках щоденно захищають Україну та український народ від рашистського режиму Збройних сил Російської Федерації. Сьогодні Україна як держава і українці як суспільство долають зусилля, щоб віддати щиру шану героям, які поклали своє життя за волю і соборність країни у сучасній російсько-українській війні, та щоб пам'ять про них була живою. Ми згадуємо всіх поіменно, ми вшановуємо пам'ять о 9 годині ранку, називаємо на їхню честь вулиці. Тому ми і усвідомлюємо, що завдячуємо саме їм наше життя в нашій країні. Імена та історії людей, які героїчно стали на захист країни від повномасштабного вторгнення, ми дізнаємось пізніше. Ми про це будемо казати. Наш обов'язок перед всіма, хто віддає своє життя за те, щоб ми з вами жили зараз і могли будувати майбутнє країни, за яку вони боролися, це пам'ятати про їх щодня. Це обов'язок кожного з нас персонально. Ми маємо завжди пам'ятати ту надвисоку ціну, завдяки якій ми продовжуємо жити, і завдяки якій ми з вами боремось за нашу незалежність. Слава українським героям, усім знаним та незнаним, усім живим та усім полеглим. Слава героям!